Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. Сьогодні ми продовжимо говорити про баланс і почнемо з місця писання, яким ми закінчили минуле відео. Еклесіаста вісім. Серце ж мудрого знає час і право, бо для кожної речі час і право своє. Отже, друге, чим вимірюється збалансоване життя, це права і обов'язки, і одне без другого не буває. Знаєте, ми будемо часто використовувати одні ж ті самі місця писання до різних тем, тому що вони багатогранні. І основна задача для нас – це зрозуміти принципи, по яким створений цей світ, існує цей світ. І, думаю, найголовніше, зберігається цей світ, тому що ми всі хочемо мати майбутнє і для себе, і для своїх нащадків. І в цьому світі є правила, є закони, і якщо ми дотримуємося, враховуємо ці правила, ми маємо захист і майбутнє. Якщо порушуємо, відповідно втрачаємо захист, а деколи і майбутнє. Це, знаєте, як на дорогах. Якщо ми дотримуємось правил дорожнього руху, ми маємо плюс. Якщо ми цього не робимо, ми маємо мінус, ну, деколи навіть і можемо бути, можемо мати фатальний мінус. Ще одне цікаве місце писання, яке говорить про права і обов'язки, це приповісті двадцять один тридцять один. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Знаєте, ми часто обираємо місце писання і ділимо його навпіл, і говоримо про одну частину, тільки та, яка нам подобається. І я безліч проповіді слухала про те, що перемога від Господа. І дуже мало про те, що є зобов'язання, людина має підготувати коня, <laughs> це її обов'язок. І саме з цього моменту починається шлях до перемоги. Але не хочеться, хочеться отримати няшки і не мати ніяких зобов'язань. Ну, знаєте, такі стосунки без зобов'язань. Але ми бачимо, що Писання не підтримує такий принцип відносин і взагалі справ будь-яких для цього світу. Отже, залишаємо сьогодні коня до епохальних е, е, часів, але, а сьогодні поговоримо про побутові. Ефесянам шоста голова. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. А батьки, не дратуйте своїх дітей. Тут говориться про рівноправні е, взаємовідносини. І я думаю, що тут ще й говориться про те, хто на що хромає. Да? Діти хромають на послух і шану, а батьки дратують, дістають дітей, і тому е, Писання враховує наші людські е, пристрасті і попереджає, і е, додає таку хорошу пораду. Батьки, не дратуйте своїх дітей.
Продовжимо. Раби, слухайтесь тілесних панів зі страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа, а пани чиніть їм те саме. Відносини мають бути з повагою один до одного. Це має бути взаємно. Ну, щодо рабів, то <clears throat> я рабів не маю, хоча е, одна країна говорила, що в нас є по два раба, можливо, я ще не допрацювалася, може у вас є, ви мені напишіть в коментарях. Але це можна провести паралельно сьогодні, це як той, хто працює, і той, хто дає, дає цю працю. Одна з тригерних тем, які ми будемо піднімати неодноразово і про яку ми маємо на сьогодні безліч проповідей, навчань. І, напевно, це сама обговорюємо тема в психології, Ефесянам п'ята голова. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ми про це будемо обов'язково говорити, дізнаємося про багато навчань, які є хибні, які є правильні, яких стоїть дотримуватися і прислухатися, а від яких треба тікати. Ще одна не менш тригерна тема Римлянам тринадцять. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо нема влади, як не від Бога. І влади, існуючі, встановлені від Бога. Бо володар Божий слуга тобі на добро, і як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча. Він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Це, до речі, одне з місць писання, про яких я говорила вище, багатогранних, тому що ми тут можемо поговорити і про відносини з владою, і про емоції. Бачите, гнів тут виправданий, і взагалі тут навіть ок гнів. Перше Петра, друга голова, яких він призначив, щоб карати тих, хто чинить зло, і нагороджувати тих, хто чинить добро. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Марка, дванадцята голова. Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. Ми не будемо сперечатися на моєму каналі, піднімаючи ці теми, тому що тут немає ні навчання, ні проповіді, тут є місця писання і є роздуми. Я буду ділитися з вами тим, що цікаво мені, те, як я розумію ситуацію, а ви в коментарях можете поділитися своїми думками, і так ми будемо збагачуватися. Отже, влада має нагороджувати за добро і бути месником злочин, для злочинців. А ми маємо дотримуватися закону і бути захищеними. Так не завжди буває, але це те, що дає майбутнє. І про все це ми поговоримо детальніше, і вірю, що ці розмови принесуть нам мир, принесуть нам впевненість, принесуть надію, принесуть натхнення і дадуть нам свободу. В слідуючому відео ми поговоримо про баланс, який вимірюється емоціями. Отже, до зустрічі, слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!